Добрий день, я Чернікова Аліна Вячеславівна, лікар акушер-гінеколог, і сьогодні я вам розповім про міфи про внутрішньоматкові спіралі. Міф номер один. Внутрішньоматкова спіраль викликає безпліддя. Це неправда, так як сучасні спіралі не викликають проблем із фертильністю. Після видалення спіралі зачаття вже можливе з наступного циклу. Міф номер два. Внутрішньоматкова спіраль лише для тих, хто народжував. Це неправда. Внутрішньоматкова спіраль може бути встановлена навіть жінці, яка не народжувала. Міф номер три. Спіраль може переміститися в організмі. Е, насправді ні. У нормі спіраль лишається тільки в матці. У З Д дозволяє легко перевірити її положення. Е, міф номер чотири. Через гормональні спіралі росте вага. Правда така, що гормональні спіралі можуть призводити до затримки рідини, що може призводити до збільшення ваги. Це ефект тимчасовий, але є інші причини, не пов'язані із спіраллю, які призводять до збільшення ваги, такі як інсулінорезистентність або недостатня фізична активність, або стрес. Міф номер п'ять. Партнер відчуває спіраль під час сексу. Це неправда, так як сама спіраль знаходиться в матці, а лише тонкі ниточки знаходяться у піхві, які легко вкоротити. Міф номер шість. Гормональна В М С псує гормони. Правда така, що гормон діє лише локально в матці, тому системного впливу на організм майже немає. Міф номер сім. Спіралі ставляться лише на короткий час. Правда в тому, що спіралі ставляться на п'ять-сім років, залежно від типу спіралі. І видалити її можна в будь-який момент.